Зараз дуже багато людей називають себе християнами, але хто ж такі справжні християни? Християни – це від слова Христос, це послідувачі Ісуса Христа, які продовжують Його діло тут на землі. Християнство починається з учнівства, з начатків Христового вчення, про які вчили Ісус Христос і апостоли. І один із начатків – це покладання рук, це прийняття Божої влади, Божої людини в своє життя, коли ми хрестимося в Духа Святого. Тому що без учнівства, без начатків Христового вчення і без Божих людей ми не можемо наблизитися до Бога і війти в Царство Боже. Іван Хреститель хрестив людей в покаяння, в прощення гріхів і казав, що вони вірували в того, хто йде по ньому, тобто в Ісуса Христа. Коли апостол Павло йшов до Єфесу, то він запитував людей, чи хрестилися ви в Духа Святого? Вони казали, ми і не чули, що є Дух Святий. Він запитував них, а в кого ж ви тоді хрестилися? Вони казали, в Іванове хрещення. І коли він почав покладати на них руки, аж тоді на них почав сходити Дух Святий. Тому начатки Христового вчення – це є основа християнства, без яких ми не наслідуємо Царства Божого.